На мене похожий? Ну він мусить бути похожий, правда, бо ж я його народила. Балакучий, точно такий, як я. Я його дуже люблю і пишаюся. В нього талант. В нього талант, поетичний дар. Я думала, що а я пишу пісні, яка я молодчина. А виявляється, що мені ще до мого сина дуже далеко, бо всі останні пісні за якихось аж п'ять років, це саме його пісні. Наврочено.
Що сьогодні звуком?
Що робиться з мікрофоном? Це мій чи не мій мікрофон?
Щось.
Може, дайте другий.
Щось. Вона каже, наврочена. Наврочена.
Перестав?
Да.
Яка в мене енергетика, ви замітили? Не витримую. Катін мікрофон у мене.
Да.
Мій гарчить. Не будемо лякати людей. Я е, завжди хотіла ще мати донечку. Просила Бога, і Бог мені подарував таке щастя, маленьку, слухняну донечку, е, яка виросла і стала вже зовсім не слухняна.
О.
Ну, мабуть, кожна донечка, коли виростає, ти її вчиш, вчиш, кажу, доню, от коли виходити заміж, треба добре подумати. Бо то чоловік, знаєш, от коли виходить заміж, він як духи-пробник. Духи-пробник. Попробувала, не підходить, нафіг з пляжу. Буде другий, третій, четвертий, вона каже, мамо, ну це ж вже колекція, тут люди сміятися. Я кажу, доню, це не колекція, це просто не врожай. А вона мене, а вона мене каже, мамо, а ти не, не набирай вагу, трошечки худай. Я кажу, доню, ні, я не маю права худати. По-перше, я розчарую свого глядача, а по-друге, я буду похожа на слониху після дизентерії. Отак, коротше, побалакали. І я з великим задоволенням сьогодні запрошую на сцену свою дочку Катерину Фаліон з новою піснею «Я сьогодні вільна».
Я сьогодні не та, що вчора, а вчора була я ще По плече мені море і гори, непроста я і геть не свята, не жалкую, усіх пробачаю, бо життя пролітає за мить. Я по-іншому жити не знаю, а навіщо по-іншому жить? Я сьогодні вільна на всі сто, сильна я і стильна, як ніхто, трохи божевільна, це весна. Я сьогодні вільна, та я не одна. Я сьогодні вільна на всі сто.